Всім привіт! Сьогодні розпочнемо роботу з налаштування вашої школи на платформі. Перший крок – створення факультету та спеціальності. Для цього переходимо на вкладку «Факультети» та натискаємо кнопку «Створити факультет». У відкритому вікні ви зможете ввести назву факультету та прочитати пояснення, що саме означає факультет. Раніше багато користувачів плутали поняття факультет і спеціальність, тому наша команда інтегрувала у платформу штучний інтелект, який значно спрощує цей процес і дозволяє уникнути помилок. Це також свідчить про те, що платформа відповідає сучасним тенденціям і є інноваційним рішенням для налаштування освітніх програм. Далі наочно покажу, як працює цей процес. Наприклад, користувачі раніше помилково вводили назву факультету «Англійська мова». Спробуємо так зробити. Натискаємо «Перевірити». Штучний інтелект дає сповіщення про те, що назва «Англійська мова» більше підходить для спеціальності, ніж для факультету. Рекомендується використовувати загальні назви для факультетів, такі як іноземна мова. Вибираємо іноземні мови та натискаємо Далі. У новому вікні можна додати опис факультету. Це не обов'язково, тому цей крок пропускаємо. Далі відкривається вікно налаштування спеціальностей, і штучний інтелект запропонує відповідні спеціальності для зазначеного факультету. Ви можете обрати одразу декілька спеціальностей, які відповідають напрямку вашої школи, наприклад, англійська мова, іспанська мова, та натискаємо «Зберегти». Як результат, у нас створено факультет іноземні мови із зазначеними спеціальностями. За потреби можна змінити порядок спеціальностей. Або, якщо сталася помилка, видалити все та розпочати знову. Інші налаштування розглянемо у наступному відео.